Доброго ранку!
Мешканці планети сорок два.
Наближається світле свято Великодня, час тепла, віри, улюблених традицій. А ви знали, що з Великоднем пов'язані не тільки смаколики, а й цікаві фразеологізми? Чули, як кажуть, відгуляли дівки Пасху. Так ми згадуємо хороші часи, що вже залишилися у минулому.
А ось багато пасок з'їв, так кажемо про людину з великим життєвим досвідом. І справді, щоб пізнати життя, треба не одну паску скуштувати.
До речі, говоримо паска, а не куліч, останнє з російської мови. Паска – це не просто хліб, а справжній символ воскресіння та світла.
І ще одна цікавинка. Писанка – це мистецтво. Її розписують воском, вкладаючи сенс у кожен символ. А крашанка – це просто пофарбоване яйце, найчастіше в червоний колір.
Тож, друзі, готуючись до Великодня, не лише печемо паски, а зберігаємо мову та традиції.
Бо в кожному слові наше коріння. Запам'ятайте це!
Запам'ятайте це!